Доброго дня, шановні телеглядачі! У період з 10 по 16 листопада до Бориспільського міськвідділу міліції надійшло 151 повідомлення від громадян. З них 4 дорожньо-транспортні пригоди, де загинуло дві жінки, та ще дві було травмовано. Також на території міста та району сталося дві пожежі, і за цей період скоєно 20 крадіжок особистого майна громадян та виявлено один факт шахрайства. Так, наприклад, 11 листопада близько 18:30 на п'ятому кілометрі Бориспільської траси сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій водій Volkswagen, рухаючись з міста Бориспіль в напрямку села Артемівка, не надав перевагу в русі автомобілі Audi 80, який рухався по головній дорозі в напрямку міста Києва, та скоїв дорожньо-транспортну пригоду, в результаті чого пасажирки обох автомобілів отримали тілесні ушкодження різного характеру складності. Цього ж дня близько 17:45 на 45-му кілометрі автошляху Київ-Харків поблизу села Іванків водій автомобіля Mercedes-Benz скоїв наїзд на місцеву жительку 49 років. В результаті отриманих тілесних ушкоджень жінка померла на місці. Майже на цьому ж місці 16 листопада о 2:40 ночі сталася ще одна дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля Ford Scorpio, де знову загинула жінка віком 55-60 років. Дані дорожньо-транспортні пригоди виникають через те, що на даному відрізку автомобільного шляху проводяться ремонтні роботи і відсутнє освітлення. Окрім цього, громадяни, нехтуючи правилами дорожнього руху, не користуються наявним там підземним переходом, а намагаючись заощадити кілька хвилин, переходять дорогу у невстановленому місці, ціною якого стає власне життя. 14 жовтня до чергової частини Бориспільського міськвідділу звернулася жителька села Мартусівка з приводу того, що 25 вересня невідомі особи з її банківської картки зняли 2,5 тисячі доларів США. По даному факту проводиться перевірка. В зв'язку з тим, що останнім часом почастішали факти шахрайства з платіжними картками, просимо громадян бути уважними, пильними, не носити пін-коди разом з картками та у разі виявлення втрати картки терміново звертатися до банківської установи для її блокування. З метою протидії незаконному розповсюдженню зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів та профілактики злочинів з їх використанням, а також реєстрації добровільно зданої мисливської зброї та газових пістолетів, револьверів, придатних до використання, протягом листопада Бориспільським міськвідділом міліції проводиться місячник добровільної здачі зброї та боєприпасів. Особи, які добровільно здадуть зброю, боєприпаси, вибухові матеріали та спеціальні засоби в зазначений період, звільняються від кримінальної та адміністративної відповідальності, а також мають можливість зареєструвати здану ними зброю на своє ім'я.
З початку місяця мешканцями міста Бориспіль та району здано два пристрої для відстрілу гумових куль, один газовий пістолет, 2 одиниці холодної зброї, 6 одиниць мисливської зброї та 9 набоїв до них. Всі бажаючі добровільно здати зброю та боєприпаси можуть звернутися до міськвідділу за адресою місто Бориспіль, вулиця Комуністична, 4, кабінет 20, або до дільничного інспектора міліції, який обслуговує дану територію.